Всім великий привіт! Сьогодні героями мого відеоролику будуть хосточки. У мене їх небагато, порівняно з тими людьми, в кого там цілі колекції. Мені також хотілося б, на жаль, поки що не доходять руки до всього. А так вони мені дуже подобаються за свою непримхливість. Єдине, що вони полюбляють, це затінок. Оце я вже зрозуміла. Оце я тут зробила отакий острівець, бо воно якраз тут у нас практично постійно тінь. І тут, дивлюся, подобається дуже і хостам. Подобається також папороті, вона розростається. Ну, також мені, знаєте, хай краще будуть квіти, ніж бур'яни. Ну, бур'янів вон також, дивлюсь, вистачає, треба буде вже смикати йти. Отам, де попадають сонячні промені, отам трішечки бачу, що вже підсмажилася папороть. Ну, ну, ну а куди його все висаджувати? Чи, чи щось напинати для них? І хосточки також, ті, що попадають в прямі сонячні промені, бідненькі, ну, горять, трішечки горять. Дивлюсь, що слимачки вже почали, любі наші друзі, вже он під'їдають. Сьогодні ввечері буду їх годувати смачною отрутою, тому що вчора хотіла, але в нас таке, як на дощ насувалось, думаю, це ж воно оці гранули розквасяться, не буду. І, і не, вчора не потруїла, буду сьогодні труїти. До речі, я у себе нарахувала хост, мабуть, всього-навсього вісім тільки різновидів. <laughs> Я знаю, що в людей є дуже багато. Останній раз бачила, що чи двісті десять. Але хочу вам сказати, що таких значних відмінностей я не побачила, щоб там, знаєте, були якісь такі кардинальні, що, наприклад, ця зелена, а та там практично, не знаю, яка рожева, чи, ну, є там практично біла, але вона така не біла, а лимонного кольору. А в себе нарахувала я вісім. Е, ну, не, не, не знаю, можливо, на, по осені ще замовлю. Оце, бачите, також оце боротьба з бур'янами, треба обривати. Отакий у мене є гарненька така, треба повисмикувати, бо воно ж косою мужики косили, так я ж їх жену, знаєте як, щоб, не дай Бог, нічого не, нічого мені не скосили зайвого. Ну, тут я нарахувала три різновиди тільки. Можливо, я помиляюсь, можливо, в мене їх і менше, а можливо, і більше. Не знаю. Я так розумію, що оце ось один різновид. Він у багатьох є, і, на, там, і в місті їх кругом повно. Вони невибагливі, ці рослини, їх насаджують. Тобто, ну, у мене також така є. І ще є, не подобається людям, коли квітнуть. Кажуть, ми зрізаємо всі ці квіточки, я нічого не зрізаю, хай собі квітне. Далі йде у нас різновид, я так розумію, що зараз покажу, ну це така самісінька.
Е, оця ось. Це ж такі більші листочки, а це трішки вужчі. Це ще не квітне, це також е, на квітниках практично у кожного є. Бачите, той край також піджовтів трішечки. Е, оце, я так розумію, така вона гігантська, вона білим буде квітнути. Це вже третій різновид. Е, так, з того, що я починала, така вона е, трішечки з лимонного кольору і зелененькі такі в неї, отут по кінцям листочки. Четверта. А далі оце живий жаль, бачите, тут уже сонце з'являється, я їх понасаджувала, а, а їм тут трішечки пече. Ну, оцим не пече, що заховалися під листочками гігантської хости. Е, оце в мене повинен бути п'ятий різновид. І отут я сажала окремо, е, вони такі листочки, як м, гоф, ну, гофра ідуть, бачите? Шостий. Так, оце сьомий печеться. Це пішли однакові, однакові всі. Оце сім нарахувала. Оце, бачите, тут посадила, хотіла, щоб розросталися. І такий мені створили, ну, живий парканчик. Ну, а все, все рівно їм тут некомфортно, я вже бачу, що їм трішечки некомфортно. І оцій бідолазі буду терміново по осені пересаджувати. Вона взагалі кольору, знаєте, якого? Вона сизого. І це вже бачу, мабуть, навіть, оце восьме в мене, мабуть, навіть е, зроблю якусь чи тінь, чи поставлю якийсь, щось напну, мабуть, ну реально. Так шкода, і вона вон також збирається квітнути. Вона в мене вже третій рік, але не хоче вона нічого давати <laughs> для розмноження. Ну, попервах взагалі було там три листочки, зараз трішечки вже більше. І от не встигла я її засняти в тому вигляді, в якому я її от купувала. Вона такого яскравого, сизого-сизого кольору. Як отой голуб, знаєте, горлиця, що літає. Тут мені нам гнізда кругом поробили. Е, то таке не гніздо, а, знаєте, три, три гілочки склали докупи. І там тепер бідні ті пташенята, як долізу, то може покажу. Сидять, хоч, хоч бери, а сама щось їм майструй, от їй Богу. А оце хости тут і були, коли ми ще купляли будинок. Тобто це ще було вісім років по тому. І е, я їх взагалі від селя, ну, хочу забирати. Тому що, ну, от також, бачите, яка ситуація. Вони паляться, і хочу їх пересадити там на передній двір, а тут краще, е, тут сонечко пече, тут дуже подобається ліліям. Сюди лілії.
Понасаджую багатенько. Або ось таких лілейників. До речі, у мене розквітли. Ось також гарненькі такі. Шкода тільки, що і ось який чудовий. Але зараз так сонце падає, що така буде тінь негарна, вибачте, будь ласка. Ось який красень. Квіточка квітне тільки один день. Мама сьогодні запитує, каже, доця, що воно тільки один день? Кажу, так, один день. Ну, але ж їх багато, вони ще квітнитимуть. І це ось, ну, ну такі вони. Господи, шедеври. Квіти це якісь от реально шедеври. Зараз звідси вилізу. Оце треба все терміново пересаджувати, бо мені його шкода. І зараз покажу ще, це також не ми його садили, ну, було. І знову ж таки, ну, дуже... Ой, живий жаль. Я якось не звертала уваги. Мені здається, що у нас такої <laughs> жарюки не було. Оця бідолашка ще була, були приморозки, ще й обмерзла, а потім оце тут її також сонечко підпікає. Мабуть, також забиратиму. Звідси кудись, куди не знаю. От реально не знаю куди. Зараз ще покажу. Десь, не знаю, чи під дерева вже, чи куди їх. Ну, не люблять вони. Зато ось хріну подобається. Нарешті розвели. Шість років не могли нічого зробити, щоб розвести. Все купували, вже й садили його, що тільки не робили. Вже й до баби їздили, щоб пошептала, щоб хрін почав рости. Це я жартую, звісно. <laughs> Але, можливо, хтось так і робить. Ось зараз ще. Мені їх треба всі позбирати і, і врятувати. Ну і що, що вона звичайна, але все рівно вони, вони велика прикраса любого квітника. В любому, мені здається, отакому, знаєте, садівництві, отам хто якийсь там дизайн собі влаштовує, то у нас тут, не лякайтеся, у нас, ми тут, ну, ну що, килими в нас висять, висихають. Ага, і от під килимами, що, до речі, хотіла показати. Ось тут ось подобається. В затінку, тут он і конвалії собі добряче ростуть, і ця росте, он хосточка. І ще і замітила, що хосточки, знаєте, як <clears throat> дуже добре показують, чи з'явилися на ділянці слимаки. Бо найперші вони їх жруть, їхні листочки. Ой, з чого починала, до тієї і повернулася. Як пересаджу, обов'язково вам покажу. Поділюсь своєю ідеєю. І, до речі, як напну там над сизою хосточкою якийсь намет, також поділюся досвідом. На сьогодні все. <clears throat> До зустрічі!